В цілому треба душити Естеса, мені здається. Поки у мене... Ну, на старті у мене вистачає дамагу, і я можу забрати Естеса навіть з його хілом.
Smash them!
Та й потім можу, але там уже складніше по позиціонуванню. Хто зі мною? А, Лілія. Вони вже внизу почали душити, я бачу.
I am driven by revenge.
Не добив. Так, Джуліан вирішив на мене піти, але нехай розслабляється.
The higher you fly, the more you see.
Давайте вже що то. Погано, погано, погано. Треба було забрати. Якби не спалах, можна було б... Все, відходимо. Я маю е- допомогти Сабіру, там тришак відбувається. First Blood. От. Клас.
You don't know how close death is.
Окей, окей. Ну, Сабір, пробач, можливо, це моя помилка. Можливо. Не виключаю. Так, мені треба за маною зганяти.
Has blinded me.
Ну, внизу Мія потерп... Ох, там уже прийшли на неї, да? Да, просто треба відходити. Там зараз буде... Not take the turtle. Не, не переживай, Сабір, у мене четвертий. Зараз ми будемо, якщо встигнемо. Класно. Класно, я дав flameshot, бачили? Е, коротше, ви ніколи такого не побачите навіть на про-сценах. Ой, тут треба відійти, тут іде gank. Відійдіть, відійдіть. Там gank іде. Ну, жорстко, жорстко дуже Джуліан грає.
Feel my pain.
Ні, треба відійти, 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 ну відійти. Треба відійти.
У мене ульти нема.
Nothing will stop my justice.
Да-да-да. Навіщо ти туди пішов? три, два, один. Я можу дати ульту. Ага, ні-ні-ні. Відходим, відходим. Я думаю, відходим. Я думаю, відходим. Нема ульти.
Let us spread our wings.
Low mana retreat. Ну, mid зараз, да, хочуть забрати собаки такі? Ну, вони прям втрьох там стоять. Да ви чо там? Ви оборзи... оборзелі?
Revenge has blinded me.
Не можу, не можу, нема. Не можу. Забрав свій фарм і я відходжу. три, два, один. У мене є ульта, але це мені не дає приблизно нічого зараз.
The higher you fly, the more you see. My world is
Погано. Ой, автоатака, бачили? От це такого ви не побачите на просценах.
Feel my pain.
Зілон захистиш? Там в кущах сидять.
You don't know how close death is.
А тут? Нема. Так, три, два, один. Я можу зайти на... Від... Розрядити ульту. Жестяк, він ще й не помер відразу. Так, окей, моя перша смерть. Е, ну, важливо зараз зрозуміти, що збирати е, для антихіл чи паличку. Давай дивимося, що у Тігріла. Тігріл не збирається збирати антихіл. Дякую, дякую.
I am driven by revenge.
Беремо, значить, антихіл. Це повніший дебілізм, тому що як можна не зібрати тут антихіл? Я бачу, що він збирає м, на відкат своїх скілов.
My world is the sky!
Я ультой просто... Я йду на низ.
Nothing will stop my justice.
Забирай.
The higher you fly,
Нема.
Ult is not ready.
the more you see.
Battle spell in cooldown.
Окей, у мене є зараз буде. Є. Ult is ready.
Ult is ready.
Feel my pain.
Ult is not ready.
My world is the sky.
Killing spree!
Окей.
Has been slain. Our turret is under attack. Ult is not ready.
Ну я не фармлю, я не фармлю, мені треба фармити, я відходжу.
Vari, let us spread our wings.
Я відходжу, мені треба фармити.
Ally has been slain.
Погано, блін, я ві...
Request launch attack.
Да.
Hang in there. You have slain an enemy.
Revenge has blinded me.
Double kill.
У нас Сабір е- таунтить чомусь. При тому, що він взагалі, ну, не, далеко не його заслуга.
Nothing will stop my justice.
You have been slain.
Now,
Не його заслуга була.
all finally ends.
І Джуліан зараз не покарає його, на, на жаль.
Mega kill! Enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain.
Жорстко. Я маю верх пронести.
You don't know how close.
Там відбувається якась діч, мені здається. Давай, Тамус.
Our turret is under attack.
My world is the sky.
Є антихіл у мене. Угу. Відійшов. Чому я відійшов? Тому що я думав, що вже все, а тут не все.
Vari, let us spread our wings.
А, жесть. Жесть, жесть, жесть. Давай, Тамус, іди сюди.
Ult is ready. Battle spell in cooldown.
В цілому я можу розвалити зараз Тамузу кабіну.
Nothing will stop my justice.
Якщо він наважиться підійти.
Your team destroyed a turret.
О, вона, ми бачимо внизу зараз.
Unstoppable!
Окей, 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 я відходжу назад. Не доганяй, не доганяй її, не доганяй. Не доганяй. А, ну давайте заберемо її нахрен.
My world is the sky.
Ally has been Our turret is under attack.
Our turret has
Been destroyed. Ally has been slain.
Треба відходити. Ну все, от ми, от ми і злились. Е, тупізм, тупізм, не можна було цього робити взагалі. Боже, ну і бред. Ну і бред. У нас Зілонг нуль чотири нуль просто вмирає, Сабір таунтить, коли йому допомагають е, вбивати. У місті Грілм своя гра. Вони забрали. А вони просто грають. Вони просто грають, забирають лорда, вони грають, ну, пушать.
The higher you fly, the more you see.
У них все добре, блін.
Revenge has blinded me.
Ну, боже, який, який зайка цей. Який він зайка? Е, Тігріл. Але тут уже нам хана. Ну, в плані вишечку зносять.
Our turret has been
Я відходжу, у мене немає чим Лейлу. Я Лейлу можу забрати ультой. Дуже легко. Але у мене немає ульти.
I am driven by revenge.
Ми будемо якось е, дефати лорда.
Ally has been
Ми маємо дефати лорда? Пожалуйста, хто то допоможе? Давай, Зілон, хоч подефай лорда.
You don't know how close
На половині ХП мені йти дуже погана ідея. Відійди, Тігріл, я ж не можу вийти так далеко. Боже, ладно.
Feel my pain
Давай, давай, давай. Атакуй, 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 атакуй! Боже, ну чому ти не атакував, Зілонг? Ми могли б його забрати.
Our turret has been destroyed.
Буде? Окей. Так, знизу йде Джуліан, знизу я його бачу.
has blinded me.
Ось і він. Треба відійти. Ми не можемо нічого зробити з цим. Погано, дуже погано, все дуже погано. Дурачки позливались, блін. Просто позливались. Я відходжу, мені треба відхилитись, бо мене заберуть. Їх четверо, мене заберуть просто з, таки, з такою кількістю ХП.
The higher you fly, the more you see.
Ні-ні-ні, відійди, відійди.
Vari, let us spread our wings.
Ну, каже follow me, я буду за ним ходити.
Don't know how close death is.
Окей.
I am driven by revenge.
Зараз. Та й бля.
Our inhibitor turret is under
Трошки не вистачило. Якби ж хтось да, дожав його, от було б хорошо. Хто там мог би дожати, а? Не знаю. Пу-пу-пу. Б'ють лорда, б'ють лорда. Б'ють лорда, треба забрати його.
No one will stop my justice.
Хорошо. Хорошо, хорошо, давайте. Пуш, просто пуш. Пуш без зайвих слів. Отут пуш, просто в мід пуш. Все, зараз хто, хто відродився?
You don't know how
Лейла. Вона може нас і забрати. Ага, окей. Все, треба просто пушить.
Valor, let us spread our wings.
Майже помер, бо я під вишкою стояв. Боже, ну двадцять п'ять зірок, двадцять п'ять зірок. Е, вітаю себе. <laughs> Нарешті, скільки ж можна було чекати. Я минулий весь сезон грав на роумі, і я в цьому сезоні на роумі дуже, ну, дуже воно все повільно йшло. Я б на роумі не зміг нормально підніматись. Слава Богу, я почав на міду просто грати.